Всім привіт! Наприкінці жовтня отримала насіння з супермаркету насіння. Але ні одного року не було такого, щоб мені всього вистачило. Я забула про добрива, також не всі позиції були в магазині, а зараз починає підходити насіння вже свіженьке. Тому отримала, ось дивіться, супермаркет насіння не перевертать. Салати. Третій рік буду вирощувати Ice Circle. Ранній, головчастий, твердий, соковитий. Roundup. Не дуже його хочеться замовляти, але доводиться. Грядку маємо, а не знаємо вже, що вирощувати. Висаджуємо сою. Вона не дає таких врожаїв, щоб був прибуток. Але грядку все рівно обробляти треба від бур'янів. Якщо не вирощувати навіть сою, то будуть мінуси. А так ми у такому міцному нулі. Roundup Max найм'якше працює на навколишнє середовище. В нього немає запаху. Хоча багато хто обробляє і картоплю від бур'янів, бо не завжди вистачає сили на боротьбу з бур'янами. Так, майстер. 13-40-13. У мене є три вісімнадцятки, три двадцятки. А оцього з фосфорним наклоном мені завжди не вистачає, тому що ми його додаємо, коли пікіруємо розсаду перцю. Помідорам більше вже там подвійний суперфосфат, помідори сильніша розсада, а от з перцем доводиться дужче побавитися. Для розсади перцю в мене ще є в погребі колофермин магнію, це від компанії Долина, коли перець блідий, холодно і не можна його полити якимись добривами, тоді можна обробити по листю. Колофермини вони для того, щоб обробляти по листю. Мені зателефонували з магазину, сказали, що прийшов ваш карістан. Будете брати? Кажу, буду, не передумала. І тому я вже до цього карістана, в мене була підготовлена посилочка. Я знала, що буду замовляти, бо, як завжди, такого сякого не вистачає. Взяла актару. Саме перше, це навесні треба обробити капусту, яка сходить у парнику, бо блішка дуже швидко її з'їдає, якщо пропустить. У нас актара від кого? Від Сінгенти. У них є офіційний представник від Сінгенти, який працює із своїми товарами. Я вважаю, що оце всю хімію треба купувати не на базарі. В минулому році вирощувала кавун Вікторія. Це самий ранній гібрид кавуна. У мене була дуже слабка розсада, я нарікала на насіння, але мені попалося відео Тімура з каналу Агродвіж, який каже, найранніші кавуни Вікторія, але в них дуже слабка розсада, це мінус. І вони не стійкі до фузаріозу, з ними треба обережно Уже в розсаді проливати триходермою. Тому я ще раз купила Вікторію.
Та й посаджені вони були не дуже в гарному місці.
В першій посилці я як найранніші замовила Лузітана. Ці кавуни також дуже ранні, раніше від Талісмана, але міцніша розсада, міцніші рослини. Хочеться ще ж на тиждень раніше кавуни влітку, тому взяла Вікторію знову. Ау продюсер, щоб пізніше посіяти, Талісман як самі стійкі, смачні, бедуїн як самі солодкі. В минулому році найранніші були, і туманець — це також ранній кавун від Lucky Seed. Так що кавунів у мене багато. А це своїм родичам. Сатіна огірок дуже врожайні, смачні, квашені, мариновані. Чайковський добре родить прямо пучками. Кавун ау продюсер гарно зарекомендував себе в наших краях. Куди ж без моркви Канади і кукурудзи Ракель. Цукрова мармурова також дуже смачна була, тільки її треба швиденько з'їсти, бо вона швидше старіє, ніж Ракель. Спіріт найранніша, найсолодша. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Думаю, тепер уже в мене всього достатньо. Майстер є. Різні брошурки з'являються з кожною посилочкою.